Сьогодні комп'ютерна графіка та анімація зайшли в усі сфери нашого життя. Створити анімацію для будь-якої діяльності стало дуже просто та доступно за допомогою різноманітних програм. Я хочу продемонструвати на прикладі транспортної логістики, як можна застосувати анімаційні ефекти у програмі PowerPoint. Я створила анімаційний мультфільм, який показує можливості транспортних перевезень у нашій країні. Це мій погляд на майбутню діяльність у роботі майбутнього логіста. У своїй роботі логісту потрібно визначити способи вантажних перевезень, доставки товару, проводити потрібні розрахунки для прокладання маршрутів. За допомогою сучасних інформаційних систем через хмарні сервіси відбувається відстеження вантажу, моніторингу у реальному часі. Завдяки такій роботі товари доставляються вчасно та з меншими витратами. На мою особисту думку, така діяльність може бути більш цікавою та корисною, якщо буде супроводжуватись з анімаційними підходами майже на усіх етапах діяльності логістичного менеджменту, тому що від грамотної роботи логіста залежить вчасна доставка улюблених товарів та послуг.